Доброго дня! Я Дар'я Михайлова, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, чемпіонка України та міжнародних змагань, учасниця літніх Олімпійських ігор в Токіо на дистанції марафон. Маю честь представляти Білоцерківський район як амбасадорка всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Білоцерківщина активно бере участь у шкільних лігах. Школярі пліч-опліч змагаються у п'яти видах спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. Я просто впевнена, що цей проєкт буде колосальним поштовхом для юних спортсменів у майбутнє, адже тут вони розкриваються, розвиваються і гартуються. Білоцерківський район заявив чи не найбільшу кількість школярів, які готові позмагатись за право називати себе найкращими у кожному виді спорту. Сьогодні у нас взяли участь у другому етапі близько 6500 учнів. На наступному тижні заплановані змагання ще для 300 дітей. В другому зональному етапі заявлено про участь 122 команд з футзалу, які вже встигли визначити лідерів у громадах. Зі 151 команди із волейболу представників на наступний етап вже обрали серед 145 команд. 140-146 команд баскетболістів зіграли фінальні матчі. У спортивному орієнтуванні з 45 команд вирішальній дистанції вже подолали 26. 51 команда з черлідингу вже завершили територіальні змагання. Дуже хочу побажати нашим учасникам взяти від шкільних ліг все, що дарує цей масштабний проект: емоції, спортивний досвід, нові можливості, нових друзів і суперників, які будуть стимулювати в майбутньому. А головне – перемог пліч-опліч, бо тільки разом ми найсильніші.
Доброго дня, мене звати Олексій Адамський. Я майстер спорту України з боксу, багатократний переможець України і Європейських ігор. Я практикуючий тренер, а зараз маю особливу місію. Я амбасадор всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» від Бучанського району. Наразі у нашому районі триває другий територіальний етап змагань. Школярі пліч-опліч змагаються за право представляти свою громаду на рівні району. Станом на сьогодні у другому етапі з футзалу заявлено 68 команд. І свої переможці матчі зіграли вже 65. У волейболі змагається 106 команд і зіграли фінальні ігри 88 команд. Серед 18 команд із черлідингу завершили вже 13. Всі 59 баскетбольних і всі 14 команд із спортивного орієнтування вже завершили змагання другого етапу. Наступного тижня фінальні поєдинки за першість будуть ще у 400 юних спортсменів. Впевнений, вони гідно представлятимуть свою громаду у наступному етапі. Вірю, що серед наших дітей є майбутні чемпіони не тільки всеукраїнських шкільних ліг, а й зірки світового спорту. Школярі Бучанщини дуже талановиті.
Вболіваю за них всім серцем, завжди стараюсь підтримувати і допомагати, особливо як амбасадор. Бо якраз шкільні ліги – чудовий старт для подальших вершин. Вперед до п'єдесталів і кубків, разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.